Ласкаво просимо в Національну академію прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Я знаю кожного на цьому районі.
У тебе з цією трояндою багато спільного.
Перший алкоголь, дешевий нікотин.
Я так розумію, ми тепер сусіди?
Діти з небагатих родин.
Ми справжній колектив.
Ми це і перевіримо.
Переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Небо прозоре.
Хочу, щоб ти змінила свою думку про мене.
Доля любить злих і справедливих. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим, ти залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Слава нації!
Прем'єра серіалу «Прикордонники» з другого грудня о дев'ятнадцятій двадцять на ен те ен.